Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо грати за наш український клуб Deni3D United в клубах профі. У нас восьмий дивізіон, другий матч, і, на жаль, перший ми програли. Це перша поразка в історії клубу. 13 матчів ми йшли без поразок і 14-й таки програли. Програли з мінімальним рахунком 0-1 у Тіми Євгеніуса. Ну, що тут зробиш? Ми зробили висновки, це головне. Побачимо, як це вплине на результат. І давайте розпочнемо другий матч восьмого дивізіону. Обираємо собі нашу позицію. І пишемо традиційне «Слава Україні», що означає, що ми всі готові. Біля Льоші якийсь дивний значок. Я не знаю, що він означає, тому хто знає, можете написати в коментарях. Але якщо ви знаєте достовірно. Давайте знаходимо суперника. Побачимо, наскільки швидко і кого. Кого знайдуть нам. Попередній суперник був не дуже важким. Так, там був один гравець, Санчес, який бігав туди-сюди, але його можна було прикрити. У них було десь три моменти, і один з них вони реалізували. У нас був один момент, а так ми зупинялись на підступах до штрафного майданчика. Шукаємо суперника і вже включимось в матч. Знайшовся наш суперник. Зараз ми побачимо, як називається команда. А поки що потренуємось пробивати. Останнім часом, я вже наголошував це в попередній серії, що наш гравець дуже важко розбігається. Таке враження, що він поки не грав, то набрав ваги, ходив в Макдональдс і не тільки, бо якось ну дуже важко розбігається з такими параметрами і скілами. Повинен просто летіти, а не бігати, але ні. Ні, такий стиль у нього великої корми. Але побачимо, як буде цього разу. Ми знову граємо вдома, у нас немає дощу, і це дуже добре. І розпочинаємо.
Ох! Як агресивно напав на нас гравець і обрізка. Обрізка, подивіться, і одразу ми пропускаємо. Ну, обрізка була на чужій половині поля, але ні. Офсайд нас рятує арбітр від ганьби. Ну, дуже різко напав на нас суперник. Добре, що обійшлося. Треба бути обачнішим. Все-таки видивляємось, хто відкритий, і таким чином можемо не помітити, як набігають. Може, то і була людина, бо я бачу тут дивна зовнішність. От оцей білявий чорношкірий, потім он 12-й номер також. Дивна у нього дивна зовнішність. Оцей рудий на правому фланзі у них. Тобто у них багато, мабуть, гравців. Троє, мабуть, точно і неточний пас, що було багато, до речі, в попередньому матчі дуже багато браку було. І у нас Назар вилетів. Назар вилетів, немає його в матчі. Бачите, що курсору немає. Ну і супер удар від Deni3D на техніку, але техніки не вистачає. Треба далі прокачувати свого гравця, щоб такі удари залітали. У них в захисті є ще гравець, у них дуже багато, по-моєму, гравців. І в захисті, і в центрі поля, і в нападі. І якісь бігуни. І треба нормально. Так, Назар вилетів. Бачите, що курсору немає. Хоча написано Циганюк. І дуже важко нашому захисту зараз без Назара, без центра поля. Хрістов віддає на Назара. Але Назара тепер комп'ютерного, я так розумію. Дені і ось ця важкість. Ось ця важкість. Ну, звичайно, тримав його. І не розігруй, не розігруй, не розігруй!
Community.
Не відчув, не відчув моїх закликів. Вова, треба пробивати! Треба пробивати. Вова більше грає як Барселона, хоче довірного розіграти, але ми знаємо, що у Вови непоганий удар, тому можна пробити було.
Thank you.
CRNK.
І він пробігає, зараз віддасть пас. І ще й рикошет майже в ворота. Якось рвуть нас, наш захист в восьмому дивізіоні. Не справляється комп з цими бігунами всілякими, і ми пропускаємо. Ну, головою тут повинен комп накривати. Куди нам з Вовою там крити, якщо у нас на двох трошки більше 3 метрів? Ну, давайте тепер зрівнювати рахунок. Пас і бий! Комп'ютерний Назар. Я так розумію, це він. Ну, я не думаю, що глюки і Назар грає, але курсору не видно. Ну, давайте спробуємо. Куди? Ну, звичайно, це не Ді Марія. Тут подачі не такі круті. Подивіться, який провал одразу. Ну, капець. Просто капець. Зараз буде 2-0, я бачу. Так, 2-0. Досвідчена команда. Ну, він поламав собі спину. І це треба... Ну, подача погана пішла. І чому так наші вибігли, хоча стоїть звичайна тактика. Ну, і зараз нас, звичайно, вони швидші. Вони швидші, не знаю, яким чином. Но нас зараз можуть вперше розірвати. Бо команда попалась дуже сильно. І ще і центр поля у нас, і захист весь комп'ютерний. Льоша. І немає пенальті, нас хоч і підкосили, але в ближній кут нервує наш, бачите, нервує наш гравець. Ну, буде важко зараз. 2-0, ще і нормально грають суперники. Рейдж Стоні. Він чітко обіграє нашого компа. У нас комп взагалі дуже інертний. І подивіться, що творить наш комп. Ну немає можливості у мене, у Вови та у Льоші прикривати зараз центр захисту. Ну немає зараз сенсу цього робити. Ну вони просто оббігають нашого компа. Що там за рагулів нам дали? Зараз буде шалений рахунок, я вам скажу. Так, я поставлю захист, я поставлю контратаку, але навряд чи це допоможе. Бо наші просто прохідний двір. Подивіться. Супер захист став.
Це нелогічно, дивлячись на рахунок, але дивлячись на те, як грає наш комп, то це дуже логічно. Вова помиляється. Затягнув з пасом і штрафний удар. Ніяких шансів поки що. В восьмому дивізіоні нам не залишають шансів. Дуже мало моментів ми створюємо. Ну, коли будемо розігрувати? Ну, ясно. Читерок. Тому що такі накиди я не раз зустрічав в товариських матчах. Вони проти комп'ютера діють. Ну і 3-0. Молодці. Молодці. Ну, не треба зараз іти на всіх. Але комп дає настільки поганий пас, що підставляє одразу з прийому. Одразу з прийому у нас забирають м'яч. Ну, прикро, прикро починати так. Восьмий дивізіон.
The fourth official has indicated at least 5 minutes of added time.
Неясно, що стало з Назаром. І наші захисники ще дозволяють собі обігрувати гравців. Ну, це червона картка. Такому людина, яка заважає суспільству російською мовою чмо, треба давати червону картку. Розумієте? А не жовту. Він видно, що йшов на те, щоб нам поламати ноги. І це взагалі, це дуже погано. І чого ми не можемо рухатись? Ну, це знову ми обрізаємось. Добре, що там був і наш, і кінець тайму 3-0. У нас два удари, 0 в ствір, нас рвуть по всім параметрам. І, ну, у нас немає центру поля. У нас немає Назара, який міг би допомагати центру захисту. Просто, просто один комп там. Чотири захисники, два опорники, там комп. Якого оббігають легко, і нічого він не може зробити, головою не може боротися взагалі нічого. Отак і граємо. 3-0 нас розносять, в нападі у нас також нічого не виходить.
Ну, може, причина також в тому, що дуже рідко ми збираємось і втрачаємо форму. Ну, подивіться. Подивіться, просто людина бігла і все. Ніхто не підкосить, нічого не зробить. От Вову чогось пресують. Я натискаю пресинг. Все одно. Давайте поставимо тоді командний пресинг. Нехай якось вони пресингують. Ну ось, бачите, людина набігла і нормально відібрала. Так би і Назар робив, але зараз його немає в складі, хоча він починав матч. Може, з інтернетом проблеми якісь, або з фіфою також не виключено. Це ж EA, це суперсервери і так далі. Так, Льоша. Спускається вже Вова глибше. Пенальті? Ні, штрафний. Штрафний, комп просто грає як тупий баран, який б'ється об стіну. Навіть можна порівняти з дятлом, який просто долбить в дерево і все. І нічого не робить. Нічого не маю проти дятлів. Але зараз наш комп грає дуже і дуже тупо. Так, давайте прикриємо цих читерів, бо вони знають всі ці навісики. Куди треба, в яку точку треба навісити, щоб комп облажався. І давайте тепер розганяти атаку. І Льоша настільки повільно біжить, що ми з м'ячем його обганяємо. Ну, у нього тільки створений гравець, не прокачаний, і у нас кутовий, і це не дуже гарно, бо з одного кутового ми вже пропустили. Так, є якийсь Барбаріс, чи хто він там. Розіграємо з ним. І навіщо ти навішуєш, комп? Ну от, така ж сама обрізка, ну подивіться, ну комп баранський, що я можу сказати? Треба сказати хлопцям, щоб підбігали на кутових, щоб з ними розігрувати, а не з компом. Передача на Вову. Вова головою програє. Ну і комп, може, ми заберемо нарешті. І... Ну от що це була за заминка від нашого гравця? Ну і от ми втратили в швидкості. Бачили? От в якийсь момент взяв і призупинився наш гравець, і одразу нас догнали. Того, що так не можна. Якщо ти біжиш з м'ячем, то біжи нормально з м'ячем. Навіщо оці всі штуки?
Зловив Вова м'яч. І там захисник, там реальна людина, захисник. Нік у нього починається на букву Т. І він чітко там криє всі ці передачі, всі ці проходи. Рейдж Стоні. Ну, бачите, просто забіг на фланг, подача, і комп'ютер нічого не може зробити. Вибиває комп'ютерний Назар. Прорізають, як ніж масло. Хоч один гол забити, щоб відчути впевненість, що ми хоч гол можемо забивати в восьмому дивізіоні. Що там, розіграли наші захисники з goalkeeper. Ну, прикрили. Нас уже прикрили. Сам біжить Льоша, і тут все прикрито. Ясно, повинен був бути підкат, вийшов навіс. Так, спокійно. І чітко вгадують. Чітко вгадують, не можна пройти. Нормально хлопці грають. І ще й goalkeeper виходить. Ну, це треба було, звичайно, піднапрягти goalkeeper. Друге дихання. О, друге дихання включилось у нашого гравця. Дуже в тему. Коли треба, воно не включається. Коли ми летимо 3-0, воно включилось. Дуже добре. Хрістов віддає якийсь дивний пас ні на Deni3D, ні на Вову. І можемо отримати ні. Четвертий не отримуємо. Без шансів. Просто без шансів. Ну, треба бити по воротам. Так, здалеку, але був шанс вище воріт. Пробили, на жаль. Можна було трошки ближче підійти, звичайно. Ну, дуже багато цих людських гравців. Офсайд у Льоші. Дуже багато людей нападають одразу на нашого гравця. Якби був комп, не забрав би м'яч. Люди все-таки толковіше грають, особливо такі, бачите. Тут трошки задротства, трошки уміння, скілів. І ось вам така команда, яка не дає нам жодного шансу на порятунок. Жодного шансу навіть на гол престижу. Який там порятунок.
Молодець. Так, головою виграємо. Вова, Льоша. Ні, ні, не так треба було це робити, але... Ну, бий в один дотик, я ж тобі натискаю! Немає взаємодії людини та комп'ютерного гравця.
The official has indicated at least 5 minutes of added time.
І, ну, четвертий це занадто. І так нас порвали в одні ворота, можна сказати, тільки от наприкінці у нас було кілька ударів. І кутовий. Ну давай, подавай в певну точку, щоб забити гол. Давай. Так, треба на стійку встати раптом. Ні. Goalkeeper. Вибігаємо ми, і зараз буде вже свисток. Треба щось робити. Ну це сильна команда попалась, плюс у нас мінус один гравець. Важливий гравець важливої позиції саме. Вова віддає на Deni3D. Косять. Бачите, косять і нічого не можна зробити. Пас. Ну і ну, на такому клаптику дякую. Дякую. На такому клаптику поля це треба дуже гарну техніку мати.
Attention in the 5 minutes delay the opening of the game.
Начебто по пунктах у нас гравець ще більш-менш, але він не грає на свої пункти.
Now request the supporters to leave safely.
Він просто не грає. У нього зад дуже великий. Здається. Таке враження, що його тягне назад. Якраз п'ята точка. Від'їв собі. І удари стали не такі. У нас капець повний. У нас повний капець. Дві гри, 0 очок. Ось так от. Ми не програвали 13 матчів, і у нас почалась криза. Ось так. Ось так ми граємо. Зараз будемо дізнаватися, що з Назаром, чому його не було. І знову будемо обговорювати всі ці помилки. Ну, помилки. Треба обговорювати комп'ютеру помилки, бо в захисті він просто відкривав зони, нічого не робив. І те, що в нападі у нас не виходить, брак в передачах, брак в дриблінгу, ну це будемо виправляти. А як виправляти оці провали, може зараз поговоримо з Назаром і будемо ставити його центральним захисником. Ну, я думаю, що якби він грав опорника, була б трошки інша картина. Все-таки він би міг спускатись вниз, допомагати цим дурачкам в нашому захисті. Але дуже багато комп'ютера на квадратному метрі нашого фіфушного поля. Ну нічого, нічого, віримо в гарний результат. Будемо продовжувати Грати за наш український клуб. Ви, якщо хочете і маєте FIFA 15, ознайомлюйтесь з правилами в спільноті і бачите, є позиції, які треба закривати, тому не бійтесь, ніхто тут нікого не ображає, тому подавайте заявку, проходьте оглядини і будемо разом піднімати знову до слави наш клуб. Підтримайте нашу команду пальцем вгору, ми стараємось як можемо. Підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni3D, на все добре.